Поки Дональд Трамп полетів додому на вихідні, щоб устигнути пограти у гольф в своєму ж клубі, американці вийшли на вулиці та площі своїх міст та містечок. За лічені години мапа США буквально почервоніла від позначок, де люди вийшли на акції протесту. тисяча двісті акцій, п'ятдесят штатів, десятки та навіть сотні тисяч незадоволених громадян. Протестували проти політики Білого дому, проти тарифів та наступу на права та свободи американців. Багатьом громадянам також не подобається, що Трамп свариться зі своїми найближчими союзниками і намагається зблизитися з диктаторами та диктатурами. Мабуть, відлуння протестів долетіло навіть до маєтку Дональда Руйнівника. І в перерві між змаганнями з гольфу він звернувся до американців і повідомив наступне. Великий бізнес не турбують тарифи, бо вони знають, що вони тут надовго, але вони зосереджені на великій, прекрасній угоді, яка надзвичайно збільшить нашу економіку. Китай постраждав набагато сильніше, ніж США. Вони, як і багато інших країн, поводилися з нами нестерпно погано. Ми повертаємо в нашу країну компанії та робочі місця, причому в безпрецедентних масштабах. Ми вже забезпечили собі інвестиції в п'ять трильйонів. Ця сума буде збільшуватися. Потім додав: тримайтеся, буде непросто, проте результат буде історичним. Ми зробимо Америку знову великою. Тепер я додам від себе: хлопці, триматися недостатньо. Прив'язуйте себе до мачт і починайте молитися, щоб авіаносець Америка не напоровся на рифи. Ще я б дуже хотів подивитися на спокійні обличчя великого бізнесу, який за два дні втратив на біржі шість і шість трильйонів, а з моменту початку правління Дональда одинадцять трильйонів доларів. До речі, ви не помітили, що Трамп за риторикою схожий на Путіна? Тільки останній любить порозмірковувати про Рюріковичів та печенєгів, а Трамп про чудові угоди та золотий вік США. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цей момент наш український канал так стрімко зростає, що вже немає жодної потреби в лайках, перепостах і навіть коментарях. шістнадцять тисяч підписників за рік – це настільки потужна та самодостатня цифра, що далі зростати вже небезпечно для українського сегменту YouTube. Ми просто будемо канібалізувати інші проекти, і на нас може звернути увагу антимонопольний комітет. Допомагати проекту також не треба. Після того, як ми пояснили в крамницях та на А З С, що вексель – це ті ж самі гроші, справи одразу пішли вгору. Так що ми продовжуємо працювати для вас та ваших родин і повертаємося до сюжету.
Насправді, найбільша метаморфоза цього тижня – це Ілон Маск. Мені здається, що черговий препарат, яким закинувся Льоня, він заблокував дію попереднього, і в голові Маска трохи розвиднілося. І от що він заспівав. Я сподіваюся, що Сполучені Штати і Європа зможуть встановити дуже тісне партнерство. Я сподіваюся, що буде досягнуто згоди, що і Європа, і Сполучені Штати в ідеалі, на мій погляд, повинні перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою і Північною Америкою. Тут я вже розгубився капітально. Ілон Маск знав передвиборчу програму Трампа. Він знав, що Трамп почне торгівельну війну як мінімум з Китаєм. Він знав, що ніхто в світі не зміг би зупинити війну в Україні за двадцять чотири години. При цьому він купляє Твіттер, витрачає мільярди на передвиборчу кампанію Трампа, стає частиною системи і продовжує втрачати гроші та авторитет в суспільстві. Я на сто відсотків впевнений, що його агенція Догі не переможе американську бюрократичну систему, а суди затягнуть усі його реформи до наступних виборів. До речі, з такою динамікою вони можуть відбутися набагато раніше, ніж через чотири роки. Конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що Трамп не заслуговує на довіру і на посаду президента. Він внесе подання про оголошення імпічменту впродовж тридцяти днів. Так, це ще поки лише демонстративні кроки. За Трампом ще стоїть республіканська партія, за Трампом ще стоять тарифні лібертаріанці з середньою незакінченою освітою. Але Трамп з такою швидкістю втрачає союзників і сіє хаос, що усе може швидко змінитися. Хоча рейтинги поки що зростають. Але все це дуже погано для України. Ми не зацікавлені в слабкій Америці. Не в наших інтересах, щоб США зі світового гегемона перетворилася на другорядного регіонального гравця. Омріяний багатополярний світ Путіна – це звичайний розподіл зон впливу, де Україна неминуче знов стане частиною імперії. Чим більше Трамп буде занурюватися в тарифну війну з Китаєм та неминучі внутрішні проблеми Америки, тим менше він буде займатися миром в Україні та стриманням Росії. Ми усі повинні усвідомити, що Трамп буде дивитися виключно на свій рейтинг і від чого та від кого він буде залежати. Залежить він від громадян США, яких вже турбує економіка країни. Бо вперше за багато десятиріч після приходу президента-республіканця справи в бізнесі не покращуються, а погіршуються. І для прихильників республіканців це справжній шок. Тепер до внутрішньої ситуації в Україні. У нас день жалоби. Внаслідок ракетної атаки на дитячий майданчик в Кривому Розі загинуло дев'ять дітей, ще дванадцять поранено. Загалом загинуло вісімнадцять людей, ще шістдесят поранено. За версією здичавілих, удар було нанесено по місцю, де проходила нарада українських командирів з західними інструкторами в одному з ресторанів міста. Високоточно нічого не скажеш. Звичайно, ми усі звикли до брехні Росії. Але знаєте, до чого не можна звикнути? До рівня відмороженості здичавілих.
Вони знали про вчорашню атаку, вони знали про масовий загибель дітей та цивільних дорослих. Вони навіть поставили свічки на свої аватарки, але це не була скорбота по загиблим в Кривому Розі. Здичавілі вшановували смерть наркозалежного репера та деграданта Паші Техніка, який в черговий раз передознувся і помер в лікарні під час штучного коматозного сну. І тут я в черговий раз переконався, що вони там практично усі невиліковно хворі і теж знаходяться в комі, як мінімум морально-етичні. А сюжет закінчимо гарними новинами. Політтехнолог та напівречник президента України Подоляк заговорив про вибори і заявив, що Зеленський повинен піти на другий строк. Він глибоко занурений у війну і знає, як з неї вийти. І в Зеленського є усі шанси на перемогу на виборах. Нагадаю, що ще місяць тому уся влада разом з армією ботів розповідали про те, що вибори не на часі, що вони неможливі, і це кремлівські наративи. А тепер виходить, що вибори можливі, звичайно, за умови, що на них переможе діючий президент. Тобто ми легко можемо провести вибори Зеленського. Ну, креативно нічого не скажеш. Та все ж, я вітаю такі заяви, бо для демократії не стільки важливе ім'я переможця, скільки сам факт змінюваності влади через вибори. Якщо, звичайно, ця влада буде змінюватися. Ще мені сподобалося інтерв'ю очільника ГУР Буданова. Там були дві цікаві тези. Перша. Українці повинні дізнатися правду про війну з часом. Зараз це зайве. Не у всіх свідомість пристосовано сприймати жорстку правду війни. І дійсно, вже десь рік я спостерігаю в інфопросторі тренд на позитивні новини і навіть очевидні вигоди від війни. Головне, кожен абзац закінчувати фразами «Ми переможемо», «Усе буде Україна» і не забувати збирати донати. Тепер друга буданівська теза. Людина не має права бути громадянином України, якщо вона не на фронті і не допомагає в тилу. Курва, це настільки позитивно, що я навіть не полінувався знайти відео.
Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу.
Таки да. В чому ж позитив? Мені здається, що генерал вже готує законопроект, який дозволить негідним українцям вийти з громадянства і, наприклад, виїхати з країни, щоб нікому не заважати, або вийти з громадянства і звільнитися з лав Збройних сил України і відпочити в Карпатах, або знов-таки виїхати в Є С та С Ш А, щоб не заважати. Країна та З С У повинні звільнитися від баласту.
Тут дійсно повинні залишитися тільки герої, патріоти та позитивні блогери. Народ, армія та офіс президента стануть монолітними як граніт і незламними як титан. Звичайно, не зрозуміло, що робити з пенсіонерами та неповнолітніми. Ну, я думаю, останніх можна передати на утримання першим, і таким чином героїчні берегині, які невтомно закликають українських чоловіків штурмувати Кремль, зможуть доєднатися до штурмових підрозділів і внести свій внесок у перемогу. Якщо без сарказму, я дуже поважаю генерала Буданова. Він справжній воїн і багато операцій під його керівництвом і навіть за його участі вже стали легендарними. Але мені здається, він не зовсім відчуває, в якому стані знаходиться наше суспільство і наскільки виснажена нація. Я не вірю, що існують ще якісь види м'якого примусу, та й не тільки м'якого, які б могли подовжити термін життя концепту на ім'я «Барак незламності». Але це також не означає, що все пропало. Є С зрозумів, що тепер треба допомагати Україні по-справжньому, бо якщо ми здамося, нападуть на них. Трамп починає розуміти, що Путін його дурить, а українці і надалі готові захищати свою країну. У нас є усі шанси втримати лінію фронту і закінчити війну не капітуляцією, а цілком прийнятним миром. Але для цього, для початку, наші керманичі повинні припинити ділити українців на справжніх та несправжніх, а шукати шляхи для об'єднання нації та хоча б видимості, справедливості та адекватності. Тоді, може, і справжніх українських патріотів стане більше. Дякую за увагу. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. І нам для цього треба протриматися лише на один день довше. Слава Україні!